Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Альона Сохацька. Книга посвистача. Будильник заграв пісню Нірвани. Артем прокинувся, швидко вмився та поснідав, підсмаживши собі яєчню. Не хотілося чекати, доки встане мама. Ішов до школи, відчуваючи гнітюче спустошення. Увесь світ видається тобі загрозливим та великим, а шкільні роки безкінченною смугою перешкод, коли твої друзі по життю алергія та поганий зір. Артем підозрював, що коли він виросте, то на нього чекатимуть нові перешкоди. Хлопець не плекав надії на те, що доросле життя буде легким. Пригадалася цитата із улюбленого фільму «Траса шістдесят». Що б ти про себе не уявляв, все одно буде те ж саме, просто інша школа. Та він обов'язково винайде ліки проти раку або церебрального паралічу, і увесь світ буде у його руках. Просто потрібно потерпіти декілька років. Але сьогодні доля готувалася бевхнути його прямісінько у сонячне сплетіння. Коли в голові хлопця гуляли думки про подолання іще однієї шкільної сходинки і жадані лаври науковця, Артем побачив чарівне створіння – карооку дівчину, що несла великий стос книг у руках. Він зачаровано остовпів, а вона не відразу його помітила. Хлопець та дівчина зіштовхнулися. Книги із кольоровими обкладинками вкрили підлогу. Артем буркнув «вибач» і взявся допомагати збирати розкидане. Та це я не зграба. Дівчина мило всміхнулася, хутенько складаючи книги у стосик. Артем пітнів, у його горлі утворилася пустеля. Синя футболка під пахвами була мокра. У нього ніколи не виходило зав'язувати розмови із дівчатами. Розум підказував, що треба щось сказати, але насправді губи його були стиснуті у тугу лінію. Раптом погляд вихопив книгу, на якій було написано «Руни». Артем усміхнувся подумки. Він також полюбляв вивчати різні міфи та легенди. Нарешті трапилася нагода завести розмову. Я також цікавлюся міфами. Мене звуть Артем. На хвилину він замовк і ніяково поправив окуляри. Аня, всміхнулася вона, вперше бачу хлопця, який таким цікавиться.
Аня заразливо всміхнулася, показавши брекети. Її чорне волосся було зібране в гульку, а одне рожеве пасмо вільно спадало на око. Він подумки заклав його Ані за вухо. Хлопцю хотілося, аби ця прекрасна мить тривала вічно, але пролунав дзвінок, і вона промовила. «Можеш мене провести до класу? Я тут новенька і ще не зовсім добре орієнтуюся». Звичайно. Артем почувався доблесним лицарем. Десь подівся той сором'язливий хлопець, і він зміг вільніше сказати декілька слів. Аня виявилася на рік старша за Артема, тож за кілька метрів їхні шляхи розійшлися. Побачимося на перерві. Приємно було познайомитися, мовила дівчина. Мені також, відповів він, повертаючи до свого класу. Артем мріяв про те, аби урок ненависної алгебри якнайшвидше скінчився, і він знову зміг побачити Аню. Паперовий літачок упав на його парту. Ти усміхаєшся, як ідіот, прочитав Артем записку від друга Сашка. Артему не хотілося розповідати про свою нову симпатію, тож він просто зім'яв папірець і жбурнув його у Сашка, доки вчитель писав формули на дошці. Після уроків вони із Сашком ішли додому. Хлопці жили неподалік одне від одного, тож друзям було по дорозі. Бачив новеньку кралю Аню, почав було розмову Сашко, копаючи камінця, що мав чудернацьку форму. Артему подобалися камінці, і якби Сашко не назвав імені прекрасної дівчини, він сховав би знахідку до кишені. Бачив. Гарна, відповів Артем, удаючи, що розглядає камінець. Думаю, запросити її на побачення, мовив Сашко, задоволено всміхаючись. А вона не застара для тебе? Артем бовкнув перше, що спало на думку. Сашко засміявся. Його губи щось говорили, але хлопець не чув слів товариша, немов враз провалився під воду, яка поглинула його із головою. Ей, все нормально, чуваче? Ти якось дивно на мене дивишся, почув він голос друга десь здалеку. Так, мені потрібно подумати. Згадав дещо про відчима, збрехав Артем. Друг повірив йому. Знав, що у Артема складні стосунки із відчимом, тож нічого не сказав у відповідь. Тільки но згадав, я маю йти, промовив хлопець та покрокував собі, нічого не пояснюючи.
У грудях Артема підіймалося щось темне, немов кислота, яка опалювала зсередини. В очах стояли сльози. Почався дощ, падаючи на голову з неба дрібними краплями. У такі моменти Артему хотілося втекти від себе, втекти від власних думок. Він попрямував до одного із розвалених будинків майже на околиці міста. Руїни подобалися йому тому, що тільки там він почував себе цілісним. Хлопцю було цікаво, хто жив там раніше, і він часто уявляв, що це могли бути за люди. Під сірим камінням він несподівано побачив кутик книги і витягнув її. «Руни», – прочитав він. Артем пригадав, що таку книгу він бачив у Анни, коли вони зустрілися цього ранку. Від згадки у хлопця наче жаба засіла на грудях і не сила була її скинути. Артем покрутив книгу в руках. Похмура, напис руни яскраво-червоного кольору. Фотографічна пам'ять підкинула картинку спогаду. У Анниної книги обкладинка була синя, а ця зелена, і літери там золотисті, а не червоні. Вмостившись на великій цеглині, він почав читати слова, які були написані на форзаці кучерявими літерами. На хвилину Артем злякався. Йому здалося, що літери пливли кров'ю. Хлопець схопився з місця, підхопив наплічник і побіг звідти так швидко, як тільки міг. Лише білі кросівки хлюпали по калюжах. Додому Артем дістався, не розбираючи дороги, швидко відчинив двері та заскочив до будинку. Мами та відчима не було, але на холодильнику висів білий аркуш паперу. На ньому акуратним почерком було написано: «Поїхали на закупи, їжа в холодильнику». Артем не заперечував. Йому подобалося бути самому. Розігрівши картоплі з м'ясом, він трохи поїв і відставив тарілку. Шматок не ліз в горло. Хлопчина поміркував над тим, аби повернутися і знову погортати ту страшну книгу. Його погляд впав на квітчасті шпалери, які вибирав Макс, його вітчим. Артем від злості скинув тарілку на землю, і вона розлетілася на кілька уламків. Разом із нею на підлозі опинилися залишки його вечері. Зібравши усе у відро для сміття, хлопець піднявся сходами у свою кімнату.
У кімнаті був безлад такий самий, як і в його голові. Минуле споглядало з фотографій на стіні. Артем на фото щасливий, і мама із татом не сваряться. Він не любив фотографуватися, але тепер, коли це уже стало минулим, часто завмирав перед фото рідних. Хлопець ліг на ліжко та дивився у стелю, немов хотів прожити ті спогади знову і знову. Артем зачепив ногою наплічник, який лежав у ногах ліжка. Вміст наплічника вивалився на підлогу, і хлопець взявся складати свої речі назад. Раптом його погляд наткнувся на книгу, якої він точно не брав з собою. Вона залишилася на руїнах, Артем це добре пам'ятав. Але тепер ця книга лежала перед ним, серед запасних ручок та зошитів біля пачки цукерок «Орбіт». Як вона взагалі тут опинилася? Артем безсило сів на ліжко, не у змозі щось робити чи про щось думати. Він точно знав, що не брав її з собою. Це було наче стати Фродо, який вихопив перстень влади, тільки без сірої потвори Смеагола. Артем знову погортав книжку. Сторінки вабили цікавими малюнками. Це була інструкція, як зробити руни, що переносять у інші світи. Він намалював на аркуші паперу руну. Хлопцеві подобалося малювати, і руна вийшла дуже гарною. Перевернутий трикутник, ніжки якого показували на знак, що був схожий на сонце. Виглядало, наче перевернутий трикутник торкався сонця. Під руною був напис. Погугливши, що це означає, Артем прочитав. Знак посвистача. У міфології слов'ян це бог вітру. Грізне божество зображалося у подобі діда, із бороди якого йшли зливи, а волосся було сплетене із вітрів. Книга обіцяла силу бога вітру кожному, хто проведе ритуал із цією руною. На хвилину Артем уявив себе богом вітру, що відкидає усіх недругів своєю силою. Він уявив, як красуня Анна обирає не Сашка, а його. Ну хто ж не захоче мутити із богом вітру? У своїх мріях він уже святкував перемогу і так і заснув із посміхом на губах.
Наступного дня Артем вийшов на кухню, наповнену ароматами домашніх млинців. Мама усміхнулася. «Привіт, тигрику», так вона ніжно називала його з дитинства. Поклала на тарілку декілька млинців і наляпала зверху смачного згущеного молока. Артему подобалося снідати з мамою. Вона вміла самою лише своєю присутністю запалити вогник радості у його душі. «Дякую, ма», – усміхнувся він, відчуваючи солодкий аромат азалій із лимоном. Млинці були такі смачні, що просто танули у роті. «Дуже смачний сніданок, матусю». У такі хвилини він і справді відчував себе маленьким тигриком під захистом своєї мами. «Як справи у школі?» – запитала мама. «Все добре, я...» Він увірвав себе, збираючись сказати, що сьогодні затримається у Сашка, але цієї миті увійшов відчим. Хлопець майже фізично відчув, як у кімнаті стало темніше. Мама була його сонцем, а от відчим – вічною темрявою. Тож тигрик Артем знову став злим тигром, буркнувши привіт і, підхопивши наплічник, вибіг на вулицю. Мама скрушно сплеснула руками. «Синку, ти забув обід!» Артем вийшов на осінній холод, що уже вирував у повітрі. До школи він не пішов, бо потрібно було зробити закупи для магічного ритуалу. Хлопчина забіг до магічної крамнички, він називав її дешевою магією. Там можна було купити ромашковий порошок або ж засушену жабу. Йому був потрібен екстракт паленої липи. Крамничка ззовні була уся бузкова, а її вітрину прикрашав гостроверхий капелюх. Ніхто не сприймав це місце серйозно, тому Артем переймався, чи є там потрібні для ритуалу інгредієнти. Всередині храм магії був іще дивнішим. На стінах висіли різні трави, а продавця ніде не було видно. Хлопець не розумів, як виглядає спалена липа, і, діставши із наплічника книжку, почав звірятися із малюнком, де був описаний ритуал виклику бога вітру.
Де ти її взяв? Почув він голос чоловіка у смішному чаклунському капелюсі, який звисав китицею до родинки на його щоці. Довга борода чорною щіткою сягала аж до пуза. На хвилинку Артем завмер, немов кіт, який їсть зі столу сметану, коли раптом заходить господар. Хлопче, це небезпечна книжка. Тобі не варто її читати, пролунав високий голос. І Артем вчинив, як будь-яка дитина. Злякався, схопив із прилавка перший ліпший пакунок із травами і кинувся до дверей. Вітаю! Це перша крадіжка у твоєму житті, мовив сам до себе Артем. Але відчуття могутності, яку обіцяла книга і руна, що мали викликати бога вітру, не дозволяли йому відступити від мети. Мета – це найголовніший рушій, що дозволяє долати усі перешкоди. Він уже вигадав, де буде проводити ритуал виклику посвистача. Для цієї мети ідеально підходили улюблені руїни, його особливе місце. Кілька хвилин хлопець озирався, аби переконатися, що той дивний чоловічок за ним не біжить. Вітер куйовдив волосся та смикав комір його светра. На хвилину хлопець уявив, як наказує вітру нести його наплічник і всі його речі. Ха, як же буде класно, коли сам посвистач подарує мені свою силу, міркував він. Місце сили чекало. Живіт стискало від хвилювання, коли хлопець розкладав необхідні предмети для ритуалу. Безупину дзвонив телефон, але Артем наполегливо ігнорував його. Я повинен дійти до кінця, повторював він собі. Поклавши листок із намальованим перевернутим трикутником та сонцем, він насипав на лист траву, яку прихопив у крамниці, та вигукнув. О, могутній посвистачу, я викликаю тебе! Прийми мене у свої володіння. Здійнявся страшний вітер, який підіймав каміння, немов на магніті. Один камінь ледь не впав на хлопця, та у ту мить із аркуша утворилася страшенна вирва.
Кросівок зрадницьки зіслизнув, і Артем упав просто у шалений вихор порталу. Скільки його носило тією вирвою, він не знав, та коли викинуло, хлопець опинився на зеленій траві, сонце сліпило, і він негайно помітив тінь, що нависла над ним. Хто мене викликав? Почув слова і поглянув на велику білосніжну статую старого діда із довжелезною бородою та грізним поглядом червоних очей. Руки застили у дивному жесті, немов він перебирав невидимі струни. Артем озирався, намагаючись визначити, звідки ж лине голос. Гей ти, недогризку, я тут! Почув він знову, але нікого живого так і не побачив. Раптом його відволік звук, схожий на грім. Блискавка, що вирвалася із обіймів купчастих хмар, ринулася просто до хлопця. Артем відскочив від блискавки, але не втримався і впав на спину. Огризку, бережи свій зад. Хто тут? Це я, посвистач чи посвистун. Не знаю, як ви, людські недогризки, мене називаєте, мовив хрипко голос. Артем витріщився на статую, наче вона збиралася його вкусити. Ну, чого вилупився? Не бачив бога вітру? Ні, зізнався хлопець, шкодуючи, що немає з собою мобілки. От було б викласти у соціальні мережі. Чесно кажучи, ваша пишносте, я очікував не такого, читаючи книгу про... Хлопець не договорив. Еге ж, значить, ти знайшов мою магічну книгу, знову промовив голос. Тож ти повинен мене звільнити, бо тільки володар злої темної частки може читати книгу посвистача. Злої темної частки? Перепитав Артем. Статуя усе ще була незворушна, але звідусіль лунав її сильний голос. Коли людина обирає шлях зла, у її душу заповзає темрява, пояснював він. Книга обрала тебе, отже душа твоя заплямована.
Раптом Артем пригадав, як заздрив своєму другові Сашку, бо він здавався хлопцеві кращим у всьому. Пригадав, як не хотів, аби мама була із відчимом, тому що у той момент він наче відходив для неї на другий план. Це страшне відчуття у його душі, вогонь, який розплавляє зсередини, це саме він привабив книгу посвистача. Торкнися до мене, я тобі дещо покажу, промовив бог вітру. Артем здивовано поглянув на статую та все ж вирішив ризикнути і поклав руку на прохолодну скульптуру. Холод повзе по його руці. Вона зникає, немов вмить стає невидимою та невагомою. Здається, ніби його тіло розчиняється, і Артем намагається скинути цю ману, немов страшний сон, та він уже втрапив у тенета невидимої реальності. Вже за мить хлопець стоїть на полі бою, наповненому легіонами живих скелетів, що б'ються на мечах. Довкруж співає полум'я синьо-зеленим кольором. Скелетів розривають повітряні істоти, схожі на драконів, які просто вгризаються у своїх супротивників. Артем не міг заплющити очі і дивився на страшну битву. Скелети лізли, наче оскаженілі собаки, і теж рвали повітряних драконів на шмаття. Полководцем військ повітряних драконів був посвистач, а з іншої сторони поля битви стояв страшний худий чоловік. Ти бачиш мою війну із Хорсом, богом небесних світил, втрутився голос посвистуна. Завжди заздрив мені собака. Хотів отримати силу над погодою та вітрами, старий лис. А що сталося далі? Запитав Артем. Картинка почала змінюватися. Він побачив, як Хорс та Посвистун б'ються між собою. Хорс небесним мечем із жовтавих зірок намагався проткнути супротивника. Посвистун у відповідь бив мечем із повітря, та коли стихії неба і повітря зіткнулися у битві, грім, що пролунав від удару, перетворив обох супротивників на скульптури, які чарами перекинуло у різні світи.
Хлопець знов опинився перед статуєю, і знову почувся голос. Ти можеш звільнити мене, якщо захочеш. Просто побажай, промовив посвистун. Я можу забажати, і це здійсниться? Перепитав Артем. Так. І тоді ти зможеш мати мою силу, хлопче, підтвердив бог вітру, закований у статую. Звільни мене і сам звільнишся. Артем побачив картинку, як могутньо перемагає він ворогів та отримує кохання завдяки силам бога вітрів. Але він розумів, що не хоче чужого. Хорсом керувала заздрість, що й привело до війни. Але якщо він і має чогось у цьому світі досягти, то він зробить це сам. Ну, що ти вирішив, людський недогризку? Нетерпляче промовив посвистач. Це єдиний твій шанс стати володарем світу. Не марнуй же час на роздуми. Хочу, щоб Хорс не заздрив і війни не було взагалі, а я повернувся додому. Нехай буде так, промовив Артем. Ні! Несамовито заволав посвистач, і куляста блискавка, що линула з небес, полетіла у хлопця. Ні! Закричав він і прокинувся. Над ним схилився Сашко. Ти живий? Не треба так мене лякати. А де статуя? Запитав Артем і негайно відчув біль у голові. Яка статуя? О, то ти вдарився головою. Я тебе чекав у школі, дзвонив тобі разів із десять, а потім прийшов сюди, відповів Сашко. Я знаю, що ти любиш тут сидіти. Артем пригадав, що перед тим, як упасти у вихор порталу, він послизнувся. То, виходить, це був сон? Подумав хлопчина. Сашко допоміг йому встати, і друзі вибралися із руїн будинку. На них чекав новий день, повний несподіванок. За хмар пробивалися промінці сонця, знищуючи сіряву. Артем посміхнувся, дивлячись у небо. Тепер усе буде добре, майнула в його голові думка. Альона Сохацька. Книга посвистача. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити її твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання, за яким зможете замовити собі міжавторську збірку оповідань «Химераріум». Підпишіться на цей канал, вподобайте відео, розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!